Почнемо з того, що SMM взагалі, а в освітньому бізнесі тим паче, це саме така найперша воронка продажу. Да? Тому що раніше колись сторінка в соцмережі була як вітрина. Ми виставляли якісь гарні фото, виставляли відео, свою там лухарі життя, якщо воно лухарі, <laughs> так? Ну, тобто ми показували щось таке, з чим ми могли поділитися. І Інстаграм, в принципі, задумався саме так. Але якось в якийсь момент він перейшов в комерційне русло, і Інстаграм став такою собі вітриною, яка вже щось там продає. І ми почали ніби якось серед у цій вітрини, яка просто показувала, щось почали там продавати. Але конкуренція росте, нас дуже багато, послуг дуже багато, споживачів, користувачів в Інстаграмі дуже багато, і наш мозок відмовляється сприймати всю інформацію так, як ми того хочемо. Тому треба підхід змінювати підхід і роздивлятися сторінку в соцмережі саме реально як воронку продажів. Якщо ви будете її будувати таким чином, то вона буде вже робочим інструментом, не просто вітриною, не просто краса, да, не просто аби було, а буде приносити, проводити вашого клієнта і проводити його до спілкування з вами, а вже в спілкуванні ви вже будете йому продавати і пропонувати свої послуги.